Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Меду. Сьогодні у нас дванадцяте лютого. Е, як бачимо, погода у нас така, ну, досить таки тепло, хоча зранку був мороз і е, попередні дні були у нас морози такі, е, ну там по мінус десять, мінус одинадцять були морози. Е, друзі, підійшли ми до цього вулика. Хто дивився відео, ось тут у нас він позначений. Хто дивився відео, коли ми передивлялись сім'ї, то ця сім'я у нас сиділа, як би сказати, не у клубі, а були якось розтягнуті, розрихлені. І мені ще тоді здалося так, що у них, ну, там з кормами досить таки, е, досить туго у них з кормами. Е, цю сім'ю, можливо, потрібно подивитися по журналу, як у них було по вагах з кормами, але, ну, не в цьому річ. Е, з кормами у них, можливо, ще таке, що, ну, може, у них там щось не так, щось їх, можливо, безпокоїть, і тому вони корма більш під'їли, ніж інші сім'ї. Е, друзі, скажу так, е, що ми з ними плануємо робити? Тільки одне. Тепер на даний момент поставимо їм ось таке у нас є канді. Ну, залишилося від, е, від, ну, канді залишилося те, що ми ставимо у кліточки для пересилки маток. Просто поставимо їм канді, щоб у них були корма для, для того, щоб дозимувати. І все. Потім, друзі, навесні, коли вже почнуться роботи на пасіці, ми цю сім'ю е, просто розформуємо, тому що, ну, не потрібно нам таку е, сім'ю. Не потрібно нам таку сім'ю, ми її розформуємо і все. Е, взяли маску, тому що бачимо, декілька бджілок літає. Ну і ця сім'я, я думаю, що вони будуть у активному стані. І щоб не покусали нас, то взяли. Да, друзі, так як я й казав, вони в активному стані. Чуємо, вони жужжать. Так. Димар наш дмухає. Щось там дмухає. Ось бачимо. Вони активні. І просто зверху їм поставимо. Ось так. І все, і нехай собі вже сидять. А вже по весні будемо дивитися, що і як. Е, ну, просто хотілося б, друзі, знайти причину.
Угу. Трішки не закривається криша. Добре, друзі, зараз я з цією кришею розберуся. Ну, це вже не на відео. Просто будемо, друзі, дивитися вже навесні, чому така причина того, що вони ось так себе поводять. Наприклад, можемо декілька сімей подивитися зараз, ну, як, наприклад, сидять інші сім'ї. Чи вони в клубі, чи ні. Щоб розуміти, що і як з іншими сім'ями. Ось бачимо, друзі. І це вулик той, на який, на який ми ставили тільки що кормушку, е, кажу, кормушку канді, димар, ну, ми по ньому робили якісь рухи. То можемо бачити, як сидить ця сім'я і як сидять. Ось бачимо, друзі. В клубі всі сидять, всі тихенько, всі спокійно. Ще одну подивимось, щоб просто, ось, наприклад, цю, щоб можна було просто якось порівняти, що ну дійсно там є якась, якась проблема. Ось бачимо. Всі у клубі, всі тихенько, спокійно, тільки коли вже піднімаємо клейонку, то вони починають чуть-чуть там щось шевелитися. Ну, а ця сім'я, кажу, ну, дозимує, будемо її показувати, який в неї буде далі, що з нею далі буде і тому подібне. Тому, друзі, на цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі.